Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять, з вами я, Стас, і у цьому відео я розповім вам, як наловити раків, не маючи при цьому зовсім нічого. Вам знадобиться лише ось такий сухий очерет. За вами вже сідає сонечко, а це означає, що вночі будуть виповзати раки. Вони досить часто вночі виповзають прямо під самісінький берег, іноді буває навіть, що виповзають на берег. В цьому відео постараюсь вам показати саме це і як їх ловити. А тепер давайте більш детальніше перейдемо до способу. Ідемо. Так, а тепер давайте збирати нашу приспособу. Дивіться, ще раз, нам знадобиться очерет, бажано ось такий товстий, потім якась гілочка, ніж і те, чим ви зможете зв'язати по колу очерет. Я просто для зручності беру скотч, можна взяти будь-яку волосінь, яка є майже на кожному березі, рибаки залишають, і зв'язати нею. Дивіться тепер, що ми робимо? Бачите, очерет сам іде ось такими якби секціями. І нам потрібно з одної сторони обрізати ось цю секцію. А ну-ка, камера, фокусуйся. Ось, бачите, щоб не було ось цього. Тепер ми повинні ножом надрізати ось так обережненько десь ось до сюди, до наступної секції, щоб не розколоти його пополам, а щоб він був десь ось тут ового. І ось так посередині надрізаємо, надрізаємо. Так. Чик-чик-чик-чик. І все, і очерет, дивіться, починає сам. Ну-ка, фокусуйся, бачите, ламатися. І ми так обережненько, потихеньку доламуємо десь ось до сюди. Цього нам досталь. Тепер ми беремо нашу клейку стрічку і десь, докуди він розламався, виходить, що до ось сюди, ось тут того беремо і обматуємо, щоб він далі не розколовся. Все. Ось так у нас вийшло, намотали. І тепер наш очерет не зможе розійтися далі і тріснути в тому місці. Дивіться, далі беремо гілочку, гілочку, дивимось, наскільки максимум може роз, розширитись цей очерет. Ну, в нашому випадку десь ось так вого. І просто відламуємо шматочок цієї гілочки в цьому місці. Тепер дивіться, беремо і на краєчок ось так ставимо цю паличку і впираємо в очерет. Виходить у нас ось така рогатулька, бачите? Дивіться, а тепер сам принцип, як це працює. Уявіть собі, що ось це повзе рак. Я повинен прицілитись цією рогаткою, прицілитись і ось цією паличкою вдарити з якоюсь певною силою, щоб її збити, і очерет захлопнеться. Дивіться, як це буде виглядати.
Приблизно ось так. Бачите, я вдарив, очерет захлопнувся і тримає наш ніж досить міцно, хоч і ніж важить <laughs> немалу вагу, а рак він ще менше, тож рак він буде тримати взагалі бомбезно. Для зручності я цю паличку прив'язую десь до сюди, беру волосінь, тут обмотую і до сюди прив'язую, щоб вона не губилася кожен раз після кожного раку. Ну і все. Ось такою простою приспособою ми будемо ловити раків сьогодні вночі. Ну а тепер, народ, чекаємо, як стемніє, і будемо йти на полювання за раками з ось такою приспособою. Ну все, пізніше вмікнусь, вам все це покажу. Все, в нас вже повністю стемніло. Беремо нашу саморобку і йдемо. Я спочатку вам покажу, як вони повзуть під берегом, а потім вже їх будемо потихеньку ловити. Ось, дивіться, друзі, перший рак. Беремо нашу паличку, цілимося в нього і прижимаємо. Дивіться, бачите, який вам приклад гарний одразу. І ось він попався. Друг наш. Перший. Це досить такий невеликий рачкевський, але ми його беремо. Я в кінці хочу вам показати, скільки ми в цілому наловимо. Тож кидаємо його у відерце. Де воно наше тут? Тш. І йдемо далі так вздовж берега, збираємо їх. Дивіться, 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 як повзають. Дивіться, побачив рака в кущах. Оп! А ось він і наш. Зарився. Красень. А ми його побачили. Такий непоганий рачкевський. Піде. Убіжаль. Ну, по-моєму, він ще там. Так, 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 він ж тут, є ще шанс. Друга спроба. Тик. Є. Є, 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 є. Ух, ми його спіймали. Негодяй. Хотів втікти.
І дивіться, який непоганий результат всього за одну годинку. Скільки тут я раків зловив? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. І ще декілька втекло. Тож давайте зараз, друзяшки, я походжу ще позбираю, а зранку вам покажу в цілому результат, скільки мені вдалося позбирати. А ось вже і ранок. Ну що, друзі, давайте підбивати підсумки нашого відео. Я ще декілька годин походив, декілька раків зібрав, да й в принципі на цьому все. Потім вони перестали вилазити на берег, да я вирішив завершувати свою <laughs> раколовлю, якщо можна так сказати. Тож давайте зараз дивитися, скільки я в цілому спіймав. Ну що, відкриваємо відерце. І ось вони, наші раки, яких я спіймав просто на очерет, на комиш. Бачите, красені. Я рахував тут їх щось тринадцять чи чотирнадцять штучок повзе. М? Яка ляпота.
Тож, друзі, і ви користуйтесь моєю порадою, ловіть так раків і нехай вам у всьому щастить. На цьому не все. З вами був я, Стас, і YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео.